Може сюди ні, тут холодно, може сюди ні, тут холодно, ну тут холодно. Як мені тут заснути? Ой. Усім привіт, дорогі друзі, з вами я Шкіпер, і я хотів поспати, але мені холодно не дав. Ну чого так холодно в цій хаті, я не розумію. На вулиці вроді тепла осінь. Розумію, чого так холодно? Зима? Ура, зима! Стоп, нині що, перше грудня треба на двір піти. Е... Угу, тепер я поняв, що таке перший сніг. Добре, відкрию я скриню. Смарагди візьму. Ай, наші мені мотики. Поставлю на місце. Візьму дуб, колоди, візьму телефон і відро. Так, мені житель сказав, що за смарагда можна зробити лопату. Так, робимо палички. Так. Кладемо їх сюди. І смарагд. О, получилось. Зроблю дві на всяк випадок. Все, тепер мене називайте шкіпер руки лопати. Пора прибрати сніг.
Шкіпер, допоможи мені, будь ласка.
Зараз житель допоможу. Тільки сам вибрав зі снігу. Ой, поламав гравій. Ну та, я не привик ще копати оце в лопату зі смарагду. А холодно дуже сильно на вулиці. Капець як холодно. Холодно, холодно, холодно. Все, житель, я тебе розкатав, виходи вже.
Дякую, дякую, Шкіпер, що врятував мене, а то я не міг навіть я лопати того, щоб розпалити піч.
Немає за що, житель, а я йду, напевно, цей, далі розкопувати дороги. Оце ранок в селі тринадцять. Лиш проснувся вже сніг, треба розкопати і піти до оцього, як він там, житель Кравець, він має мені дати одяг, я йому заплачу смарагди. Житель Кравець, ти дома?
Добрий день, Шкіпер, що вам потрібно?
Мені потрібен якийсь теплий одяг, я вам готовий заплатити смарагди.
Сіва, всі смарагдів. Дякую за покупку.
Дякую вам. Три, два, один. В принципі, вигляд не головне, головне, щоб було тепло. Ну що, лопати в зуби і погнали роботить.
Cholera, to Freddy Fazbear. Cholera, to Freddy Fazbear.
Так, треба б запитати тих жителів, що тут сталося. Жителі, що тут сталося, а?
Ти не уявляєш, скільки випало снігу за сьогодні, що ми хочемо.
По-перше, я уявляю, скільки снігу, а по-друге, у вас є я. Я йду розкопаю ту частину деревні, а ви там копайте.
Рятуйте, мене снігом закинуло.
Мер, я зараз тебе спасу, тільки відкопаю твою хату. Все закінчив. Тук-тук. Добрий день, мер. Все добре?
Дякую, що врятував, ось тобі смарагди.
О, дякую. Добре, йду я копати далі. Фух, це остання купка. Так, прибираємо. Бо мені інтересно, що мені робити з цими сніжками? Бо вже всі склади заповнені цими сніжками. Викидати вже нема куди просто. Так, підберу. Ммм. Ну, можна такого скинути просто, наче дощик. О, в мене є ідея. А якщо я скрафчу зі сніжок блоки снігу. Просто подивіться, скільки в мене купа цього снігу. У мене заповнений весь інвентар отутка. Зараз буду будувати дещо. А що іменно, покажу через п'ять хвилин. Фух, це було більше ніж десять хвилин. Ну, я для вас перемотав, так сказати.
Ти впевнений, що будеш стрибати?
Та я впевнений, нічого не стане.
Не стрибай, ти розіб'єшся.
Пізно, ловіть мене, жителі!